Так, а Путін, скажіть, будь ласка, що він домагається цими ударами? Він хоче, знову ж таки, це якийсь елемент торгу, чи що?
І так, дивіться, згідно норм міжнародного права, шановна пані Євгенія, Путін вчинив, як я вам сказав, акт агресії. І це треба, щоб визнала Польща, щоб визнала Україна, щоб визнала НАТО і всі Європейський Союз.
Так.
От, це написано у резолюції, яка сказала. Путін перевірив, як працює система протиповітряної оборони Польщі і країн НАТО. Її результат на лице. З двадцяти одного дрона був збито лише чотири. Решта просто попадали без слідів е, застосування протиповітряної оборони. От вам ефективність роботи НАТО і системи протиповітряної оборони. Путін побачив, що і НАТО, і Польща, і Спол... ну, про, про, замовчимо про Трампа. О, так, не відреагували на акт явної агресії. Але це було показано ще й психологічну, морально-психологічну перевагу Путіна над НАТО, от, і Польщею, по якій було, була нанесена повітряна атака, яка є прямим актом агресії. А ще ж одне.
І що тепер робитиме Путін в цьому контексті?
Ви знаєте, що ну, в голову божевільному з ядерною кнопкою мені важко заглянути, хоча я його особисто добре знаю, знаю його психотип, але я писав, психотип Трампа і психотип Путіна, і їхні психологічні риси характеру, згідно висновкам медиків з психіатрами і психологами, співпадають на вісімдесят шість відсотків. І коли психіатри і психологи порівняли психологічний тип і характер поведінки Сталіна, от, і Гітлера, Трампа і Путіна, взагалі за голову взялися. Співвідношення, співпадіння всіх рис характеру та і психотипу з різними маніями і тому подібне біля вісімдесяти восьми відсотків. Так от ви питали, то, що в голову піде, я ж не знаю, як він вранці стане і які тапки одіне, що в тапках, якщо собачка бігає, розумієте, яке прийняте рішення. Але ще одне, ще знаю, що відбулося, щоб ув'язуйте це. Десь на півдоби раніше, дев'ятого вересня, Сили оборони Ізраїлю нанесли удар по Катару, столиці, по столиці Катару, по штаб-квартирі, де знаходилися керівники терористичної організації Хамасу. Було вбито шість чоловік. Коли з критикою на прем'єр-міністра Нетаньяху накинувся Катар, щось там побулькав Трамп і Європа, що сказав прем'єр-міністр воюючої країни Ізраїль Нетаньяху? Та пішли ви все, ну, вічливіше сказав, слід за російським кораблем. Якщо терористи в Катарі або іншій країні, притягуйте їх до кримінальної відповідальності і видавайте. Не будете це робити, ми це зробимо і будемо їм знищити, де вони знаходяться. Оце державницька позиція. А тепер знаєте, з чим це зв'язано?
Удар. Путін може сказати, я б'ю не по мирному населенню, не по цивільній інфраструктурі Польщі, а Польща є самим великим, великим хабом постачання озброєння в Україну. І він буде наносити удари по базам, де зберігається зброя для України, от, на платформах чи в інших місцях, і буде говорити, я роблю так само, як це робить Ізраїль. Польща, не поставляй зброю, і тебе ніхто не буде чіпати. Отаке буде розкручуватися психологічно. А ви знаєте, що відбулося після цієї атаки? Ну, у мене ж друзів і в правоохоронних органах, спецслужбах от, Польщі, ну дуже-дуже багато. Бо разом з багатьма з ними розслідував справу е, знищення польського літака терористичною атакою Путіна, якого підірвали десятого квітня дві тисячі десятого року. І крім того, дуже багато, я після цієї повітряної атаки переговорив з поляками і з українцями, які в Польщі, ну, з десятками. І ви знаєте, який страх починає охоплювати Польщу.
Який?
Тисячі поляків починають виїжджати, скуповують нерухомість у е, Іспанії, Португалії, Німеччині, бо вони бояться, що буде ракетні обстріли по, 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 Але яка нагрівається істерія, що це через українців стріляють по Польщі. Тому що Польща, на території Польщі знаходиться, знаходиться зброя, озброєння для України. І тут же ж підіграв хто? Ну, нам з вами добре відомий, з яким я грав у футбол, Вітя Орбан. Якби тоді знав, коли що він буде таким, ноги поперебивав би. Це було в дев'яносто сьомому дев'яносто восьмому роках. Ми так трапилося, що з Віті Орбаном ми чотири рази в ті самі сроки обирались депутатами до парламенту. Він до угорської, я до української. дев'яносто четвертий, дев'яносто восьмий, дві тисячі другий, дві тисячі шостий роках. Знайомий, як я не знаю ще. Так що Вітя Орбан заспівав? Агент політичного впливу Путіна і на побігушках зв'язковий між Трампом і Сі Цзіньпіном. Він заявив, що Польща по вуха у війні. Ага. І, а що?
Але Туск, Туск, прем- Туск вже звернувся до, якби, до свого населення і сказав про те, що не треба якби підігрівати ось ці пропагандистські речі і антиукраїнські настрої.
Ага.
Він сказав,
А що було? А що, шановна Євгенія, було десь три чи два тижні? Що співав новообраний президент, проти якого теж порушена кримінальна справа?
що саме ви маєте?
Як за... Що, що? Да, нов...
Що саме ви маєте?
новий президент. А співав, надував щоки і кричав про так звану Волинську трагедію і так далі. Про геноцид поляків і тому. Вибачте, в такому, хоч він, ну, мабуть, займався спортом, боксом, може, мозги відбили, я не знаю. Я жорсткий в своїх оцінках. Щодня гинуть десятки захисників України, вони ховаються, ідіоти, боягузи, страуси, жирні пінгвіни за українськими спинами. І що я повинен, так сказати, якось чемно з ним розмовляти? Я не дипломат.
Ви розумієте, я кажу, я називаю речі своїми іменами. І, і, і піднімати...
Григорій Омелянович, а так дивіться, а куди тоді рухається російсько-українська війна в цьому контексті, що ми бачимо дії отакі Дональда Трампа? Ви кажете, європейці ховаються за нашими спинами. Що тоді робити нам? І чи ось ці, скажіть, і при цьому європейці кажуть про гарантії безпеки для нас. А які вони нам тоді гарантії безпеки можуть надати, якщо вони тоді виходять себе?
Шановна Євгенія, хай вони ці свої гарантії, якщо вони написані на туалетній бумагі, повісять в туалеті. Або засунуть собі в одне місце, як засували, казали, в ваучері Чубайса, пам'ятаєте? В перші роки розпаду Радянського Союзу. О, друге. Оті так звані гарантії, які десятки попідписував невідомо з ким і так далі, Зеленський. Вони щось впливають. Запам'ятайте, українці, раз і назавжди. Надіятись можна виключно на себе. Піднімаємо, розвиваємо воєнно-промисловий комплекс. Виготовляємо ті ракети, дрони, кількість, яка необхідна, і озброєна, і так далі. Вибачте, та відрубуйте ж руки державним чиновникам за те, що вони розкрадають сотні мільярдів гривень державного оборонного бюджету. А ви ж їх покриваєте. І це в оточенні президента. І ще одне. Перемога потрібна лише нам, українцям. Вона більше нікому не потрібна. Ні ситій Європі, ні НАТО, ні Сполученим Штатам Америки, ні іншим країнам світу. У Європі бояться Збройних сил України. Та нікому ж в голову не могло прийти, що ми витримаємо, вистоїмо. І стоїмо вже три з половиною роки повномасштабної важкої війни з ядерним монстром, з такою територією, таким населенням, таким військово-економічним потенціалом. А ми їх б'ємо. Ми вже перемогли духовно і ментально москалів.
А Кощієва ігла Путіна тоді де знаходиться?
Знаходиться, я про це ще написав у... О, співпала так, шановна землячка, на день свого народження четвертого травня дві тисячі сімнадцятого року. Так само треба з ним поступити, як з Усамом Бен Ладеном. І все, і на цьому кінець. Коли я написав про згідно норм міжнародного права у травні дві тисячі сімнадцятого року про необхідність фізичного знищення Путіна за аналогією Усама Бен Ладена, свої обґрунтування юридичне з міжнародного права, національного вчинених злочинів Путіним, я ж відправив в Організацію Об'єднаних Націй, де працював в делегації Парламентської асамблеї НАТО, відправив Парламентську асамблею, Парламентську асамблею НАТО, О Б С Є, Європарламент і так далі. І навіть знаєте, що це ж опубліковано все було. Була можливість відправити, так сказати, у резидент, не в резиденцію, а в Кремль, де засідає Біла моль, недокурок, недокурок сам Володя, Володя Владимир Путін. Повторив це три рази в вісімнадцятому році і в двадцятому році. І лише коли почалася повномасштабна агресія, мою пропозицію підтримав сенатор Сполучених Штатів Америки і військовий пенсіонер, він очолював один корпус у Афганістані, з Великої Британії, полковник. Вони підтримали мою ідею. Ну а на другий день після вторгнення, читайте моє звернення, воно в багатьох є в інтернет-сайтах, воно опубліковано вперше було у українському репортері, звернення до російських офіцерів російською мовою «Спаси мир, убей Путіна». Одне, одна ціль, одна куля. Все. Якби було покінчено з Путіним ще тоді, або були вжиті відповідні міжнародні санкції, фінансові, юридичні, політичні, міжнародні, після того, як було вторгнення російських військ куди у, у, у серпні восьмого року, у Грузію. Вибачте, цього б не було. А то ж, бачите, бабло російське скупило практично всю Європу. Та я за роки ж парла... в роботі в парламентській асамблеї, я ж бачив, як депутатів Європарламенту, членів парламентської асамблеї європейських країн оптом і в роздріб покупали росіяни при голосуванні тих чи інших питань. Живуть, так сказати, на, були як наркомани на газовій трубі Газпрому, і все було добре і, і хорошо. Так ось ще з цього приводу скажу. Що б не хотів Трамп, Господи, Боже мій, чи хотів щось Путін, як би просипалася чи не просипалася ця Європа, я хочу, щоб всі вони зрозуміли одне. Доля України визначена Творцем. Місія України – врятувати цивілізацію від ядерної пожежі, яка загрожує божевільний з ядерною кнопкою, а йому підстрахує такий же шизофренік, Нью-Йорк, король Нью-Йорка і Манхеттену Дональд Трамп. І цю місію Творцем покладено лише на ту націю, яка це може виконати. А це спроможні лише ми, українці. Українці являються руками Творця. І що б вони не стрибали, що б вони не хотіли. Розумієте, що спокійнвічно появилася на цій планеті, на цій території, яка зараз називається Україна, це на планеті, це тут кристалічний щит, народ, який є колискою білої раси. І народ, яка покладена це визначальна місія при зміні космічних циклів врятували, врятувати світ від ядерної пожежі, яку погрожує розв'язати Гітлер, Сталін двадцять першого століття, е, Путін. І йому підігруєш такий же самий Гітлер, Сталін, Дональд Трамп. Ну прочитайте мою статтю «Звернення до американців», чи приведуть американці до влади свого фашиста Гітлера. Де попередив, що це буде те, що ви зараз маєте. І те, що бачите. Повірте, я не провидець і не ясновидець. І слава Богу, що я не є. Я аналітик. Я глибоко вивчаю ці питання. У мене великий життєвий професійний досвід, в тому числі політичний, міжнародний, ну і роботи в правоохоронній органах і спецслужбах. Ви розумієте, я знаю, в мене міцний кріп, гарні знайомства, дружні з багатьма політиками світу, своїми колегами по спецслужбам. І я консультую, якщо щось робити. Тому хай, ви знаєте, от це хто, хто написав, підскажіть мені, а я би сказав, то нехай собі як знають, божеволіють, канають. Нам своє робить.
Мгм.
І москалів, і трампістів, і орбаністів, і всіх всяких, вибачте, оцих недолугих аноністів, боягузів, бити, бити і кидати в одну могилу. І ми це зробимо, вистоїмо і переможемо. Тому, українці, ніякої зневіри, ніякої апатії, ніякої байдужості. Повірте в мою впевненість, подивіться на красуну з Полтавщини Євгенію, яка вам посміхається. Об'єднуйтесь один одному, допомагайте один одному, в тому що психологічну устав, емоційну і так далі. Допомагаємо хто чим може нашому єдиному інституту, це Збройним силам України. Це єдине, що є у світі, яке, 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 яке рятує от, весь світ від ядерної проблеми. Це Збройні сили українські. І ми з вами. Об'єднуйтесь. І, будь ласка, не бійтесь, не зраджуйте, не мовчіть. Будьте впевнені в собі, як впевнений я, і не лише впевнений, і знаю, чим це закінчиться. Закінчиться обов'язково розпадом імперії зла, Московської імперії, на уламки, на яких відродяться і народяться незалежні національні держави. І з України будуть брати приклад, як стояти проти ворогів, як будувати демократичну країну. А майбутнє України визначено не мною. Це мною лише написано у дві тисячі шістнадцятому році в газеті «Україна молода». В шістнадцятому році ще писав, що буде велика війна, загроза ядерної війни, але написав, що майбутнє України бути духовним інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Манша до Уралу. Дорогі мої українці, як визначено, так і буде.
Григорію Омеляновичу, я вам щиро дякую за ці слова. Шановні глядачі, будь ласка, дослухайтесь до Григорія Омеляновича, підтримуйте наше військо, підтримуйте наші Збройні Сили України, об'єднуйтесь, так, ніякої зневіри, все у нас буде добре. Григорію Омеляновичу, вам щиро дякую за важливу розмову, за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І я вам кажу, що буду чекати вас у гостях обов'язково. Дуже вам дякую. І давайте дяку-, подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, ми це в першу чергу робимо саме для вас. Традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу, а також на авторський ютуб канал Григорія Омельченка. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Григорій Омелянович,
Шановна, шановна Євгенія, і ще одне слово. Українці, Я прошу, рекомендую.
будь ласка.
Ну, вибачте, інколи можу зняти і взяти лозину, яка в нас на Полтавщині, або зняти пасок. І декому з чоловіків, які вважають, що чоловіки, зняти штанці і так відшмагати по задньому місцю, що тиждень, щоб спали на животі. Ну, от я коли інколи побачу в якихось коментарях, ну, вибачте, не буду казати грубо, розмазують манну кашу по тарілці і вилкою збираються її їсти. Запам'ятайте заповіді, які нам залишили наші давні-давні пращури. Вони перейшли від арії, потім трипільців, потім русинів, потім козацька доба, ОУН-УПА передали. Ворога роду свого знищуйте без пощади жалю, де тільки можна. Не віль раненому ворогу і вбивці брата твого. Не бійся, не зраджуй і мовчи. Українці, та нас Творець створив для того, щоб ми знищили любу напасть, любе планетарне зло, яке тільки появиться на планеті Земля. Більше немає іншого народу, крім українців. Посміхнулися додому. Обняли один одного. Міцно тримаємо зброю, відчуваємо плече один одного, спину захищаємо. А саме головне, не боїмось, не зраджуємо, не мовчимо. Боремось і перемагаємо.